Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. І в нас тут нове протистояння. Подивіться, це 2000 українських вільних селян. Супер! А це в нас 2000 російських списоносців. Подивіться, подивіться, стоять вони і чекають на свою загибель. Дуже цікаво, як впораються зараз селяни. Я, як і завжди, кажу, що я не перевіряю заздалегідь, як саме закінчиться битва, щоб мої емоції були максимально реалістичними. Я взагалі така людина емоційна, і ось такі відео мене дуже надихають, і я дуже люблю робити їх для вас. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть у коментарях «Слава Україні!». Будемо разом підтримувати український контент. Тим паче, що «Козаки 3» – це українська гра. Ну що ж, не будемо довго чекати. Давайте виділяємо українських вільних селян. І нехай вони йдуть уперед. Виділяємо списоносців. І нехай вони теж йдуть уперед. І подивимось, як це буде. Дивіться, супер, супер. Дуже цікаво, дуже цікаво. Так, десь 500 списоносців вже немає. Немає вже більше 1000. Подивіться, достатньо запекла битва. Тут, так, 150 списоносців залишилось. Ось вони тут щось переслідують селян. Давайте, давайте, мочіть їх. Супер, супер, супер. Так, селяни, селяни. Продовжуйте. Давайте, селяни. Покажіть їм. Да, є. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Подивимося, ось тут купка селян. 300, ось тут 228, ось тут 67. А що в нас тут? То в нас тут такий малесенький залишився. 25 списоносців. Ну, давайте, давайте подивимося на це.
<laughs> Ну, нехай вони йдуть уперед і подивимося, чим це закінчиться. Давайте, давайте, йдуть, вони йдуть. І зараз, зараз селяни надають їм, да, своїми сокирами. Супер, друзі, супер! Так закінчилася ця битва. 2000 українських селян проти 2000 списоносців російських. Супер! Залишилося ще 580 українських вільних селян. Нікому не скорених. Ось так, друзі, ось така Україна. Сильна і непереможна. І я точно знаю, друзі, перемога буде за нами. Це 100%. Ну що ж, з вами був Сашко, це гра Козаки 3. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати в коментарях «Слава Україні!», якщо є змога та можливість, можете мені щось задонатити, буду дуже вдячний, бо намагаюся для вас робити цікавий контент щодня. І до побачення, і всього вам найкращого, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! До побачення!